Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. І ми приїхали в Дендропарк із малятками. Ось такий Криворуцький дендропарк, заснований у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Ось, і тут всякі рослинки є. Колись ми тут вже давненько були, ще як Юлічка була маленька. А це вже, да, всякі, всяких рослинок дуже багато тут.
Але я не так пам'ятаю.
До речі, вітаємо вас всіх із святом. Е, відео не було, дуже якось не було часу. Е, то були на богослужіннях, то приймали гостей, то їздили в гості. І тепер вже включаємося в роботу, будемо записувати відео. І сьогодні приїхали із дітками ще погуляти у парк. Тому беремо вас із собою. Юлічка іграшки взяла. Привіт, привіт!
Покажи.
Угу. М'ячик, Ілонка заснула. І беремо з собою перекус і йдемо гуляти.
Привіт.
Угу. Як гарно.
Мама, очі.
Пташечки співають. А це горіх чорний, бачиш?
Мама, закрий очі.
Закрила очі.
Закрий.
Дякую, шишечку мамі знайшла.
Я так.
Школярі ходять. Багатенько людей, але дуже величезний парк. Дуже цікаве дерево ось це.
Добрий день.
Без кори.
Бачите велике дерево? Ходи подивись. Ходи, дивись.
Але да, як слон.
Добрий день. Бачиш таке дерево?
Це без кори.
Да, бачиш таке дерево.
І без форми.
Да. Хочеш сюди сісти?
Зараз сфотографуємось ще на згадку.
Білочка.
У нас вже є тут фото, коли Юлічка маленька.
Ага, да. Окей. А так, ще.
Посміхайтесь.
Бачиш?
Але цікаво, ну як таке може бути?
Геть білочки світленькі.
Платан. Це називається дерево платан.
Да?
Але цікаво.
Цікаве таке?
Отут кора чуть-чуть, а далі все нема до кінця.
Це грибочок.
Тож вони такі самі, просто це молодше трохи, бачиш?
Ага, да, да, да.
Це моє грибочок, я бачу, це моє грибочок, це моє
Це вже таке трохи темніє.
Грибочок?
грибочок.
Підемо до грибочка за... А, оце магнолія, ні? Відцвіла вже.
Де?
Діночка побачила грибочок, біжить.
Квіти. Так, гриб. Ага. Ось це барбарис.
А це цукерки такі є.
Так, є такі цукерки. Барбарис такий, бачиш?
Ходи, ходи. Кидай, Мошка, бий його ногами. Отак, і бий собі знов, ганяй, бий. Тату бий, може, тату. О, отак. І тато такого.
Маклюра яблукосна. Лебеді є. Вау! Вейгела квітуча. Дуже-дуже багато різних рослинок.
Що ти там плаває? Що ти там плаває?
М-м, клас!
Лебеді плавають? О, є лебеді.
Два лебедя є.
Дивись, які лебеді, бачиш?
Лебеді живуть собі. Але гарні, але білосніжні.
Не капає.
Такі грязі і такі білі.
Так, ну. Такі белесенькі.
Бачите лебеді?
Один не плаває.
Так.
А які крила великі лебеді.
Один не плаває. Отак. Так. А я думаю, плавать.
Умились?
Один не буде.
Так, ми вибрали собі таке містечко і будемо обідати. Такий пікнік зробимо, так?
Помагай. Так. Помагай, Діна. Помагай.
Ілонка проснулася вже.
Бери отам, отам бери.
Ти проснулася.
Ні, Юлечка, то Діночки дай. А ти бери оце, а то Діночка, ось бери.
І зараз підемо, там є такий невеличкий зоопарк ще.
Ось, тримайся. Тримай, відходь, відходь, відходь.
Трошки підкріпимося і підемо.
О, і помаленьку лазим. Ой, як ма класно. Молодці які.
Сімейка. Тепер я буду стіл накривати. До речі, гріночки зробила із хліба, який залишився. Дуже класно, якщо у вас вже такий тверденький хліб стає, в яйці обсмажую, і тоді він стає м'ягенький і дуже смачний. Дівчата дуже люблять. І свята нарізочка, яка залишилася ще. Зараз перекусимо і підемо далі.
Трошки оцього.
Компотику.
Угу.
Брати. Вона не розлилася то глина.
Як на природі смачно. А скільки градусів на дворі? Дуже тепло.
двадцять п'ять може.
Дуже-дуже тепло. М-м-м, смакота, да?
Там ще якесь дерево цвіте.
Подобається вам пікнік? Дітки щасливі. Так? Можеш зняти зараз шапочку, тут тіньочок.
Ну, ай-яй-яй.
Ілонка до нас вирішила прийти.
Опа, сідай. Сідай. Сідай.
<laughs> На природі будеш їсти.
<laughs> Сідай, будеш тут з нами.
Ілонка! Ілонка, що ти? Де ти?
Що, ти хочеш ковбаски?
В парк приїхала.
Тато є теж можна давати.
І плямка є губками.
Мама, мама, тато є теж можна давати.
Угу.
Чого тато не даває?
Тут нема що Ілонки давати.
Для Ілонки немає підходящої їжі.
Редиску.
Я не люблю.
Не їсиш редиску? А тато їсть.
Я не люблю.
А Ілонка?
Не.
Mm. Ідем.
Гості до нас прийшли.
Ку-ку. Привіт.
Але великий. Не біжи, не біжи, не біжи, дося, щоб не прогнала.
Отак робить, да?
Так дає.
М-м-м, який гарний.
Великий, да?
Да.
<laughs>
Ой, що він хоче зробити?
Вау.
Він здоровається з нами. Ну, трошки він свариться на нас.
Але гарний, ну як таке біленьке може бути пір'ячко?
Ой, <laughs> що ти? Боїшся? Це ж не страшно, це ж він не достає. Бачиш?
Може він насіннячко буде їсти?
Ілонка теж хоче лебедя. Подивись.
Не знаю. Таке будеш їсти?
Ой.
О, Ілонка прийшла. <laughs> А які лапи в його великі, бачиш? І, чор...
Він не хоче очі.
і чорні.
Він не хоче очі.
Оце хоче?
Да.
На.
Що він хоче очі?
<clears throat> Все, хай там шукає. Давай, далі. Ти даже боїться. Не достає вже.
Який гарний. Двійка побільшала вже.
<clears throat> Ну.
Все, прощається з нами.
На.
На. Та Діночка дає йому гілячку таку.
Але крила.
Угу.
А ще як розправить їх.
Угу.
А вони ж літають, да?
Тут трошки літають, я думаю.
О, бачиш? <laughs> Ще один іде до нас, чи що? Тільки до лебедя не забий.
Чого?
<laughs> Бо він забере собі. <laughs> Давай, бий.
Чого?
Ох ти що! А тато тепер далеко б'є.
Так, подожди.
О, все! О, все, якраз, все, все. <laughs> Давай. Дай хай Діночка. Опа, і тепер Діночка, бери. Діночка, на.
О!
Чуєте, як співає хтось? Дивіться, які маленькі курочки. І баранчики мекають. Голуби є, дивіться. Півник маленький. А, яка краса!
О, пінник маленький.
Але гарні.
Ось маленький пінник.
А кольоровий, як пірічко переливається, бачиш, як на сонечко?
Ось маленький пінник.
Да. Ось півник маленький.
О, не побачила маленько.
Да. У. Кізочка.
Травички не рвеш?
А, які козенятка, які кізи.
О.
Чотири.
Все, їм їсть.
Які
На,
Чотири.
гарні.
най тобі.
Чотири.
Ну, які гарні.
Чотири.
<laughs>
Ну, Юлічка вже знає, як треба.
Ближче, ближче давай, ближче. Це, це ж...
Бачиш, язичком. Це ж, це ж кізочки.
<laughs> Давай. На. Бачиш, такого з ручки можна давати.
Хорошенькі, нате.
О.
Голодні.
Ой.
Кульбабку люблять вони. Кепочки не піддівали.
А, щось ні.
О, кульбабки вони люблять.
І кожному по одному.
Баранчики тут дорослі.
Що за робить? Ме. Ме. Дивіться, які великі барани. Ме. Ходіть, і ми дамо вам травички. Ходіть сюди. Ходіть до нас.
Що там? Що, Діночка?
Ой, йде баранчик до нас.
Що?
Тут болить.
Давай по цьому.
Баранчик іде, Діночка, баранчик іде, дивись.
Що?
Іде баранчик, ходи, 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 травички дамо. Але ноги які, бо, лапки які тоненькі. О, ходіть, ходіть. Ходіть, хорошенькі. Ой, які ви, а там ще багато, п'ять штук. Дивись, який баранчик великий.
На, на, о, на,
На, на.
О,
о.
Їдою.
Їжте, їжте.
але великий. Яка ще. Давайте ще.
Вони возять таке?
Люблять, да? Давай, тато дасть, давай. А ну, квіточку бери. Оп.
На, і ти собі, на, на, на бійся.
Кубака, то кубака.
А ти вже знаєш дорогу. Ти великий лоб. Ох, ти що. Я його. А ви чого боїтеся?
Ай.
Ходіть сюди.
О, там же хтось накосив. Та не бери. То хтось накосив.
О, іде, іде, іде. На, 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 маленька. О, давай, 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 поки прийшли. Прогнав цей великий баран. От баранчик. Ух, яке воно тепле.
<laughs> Тож це ж грубка, шубка.
Іванка, дивись, баранчика. Класно, Зіночка.
Стригти треба вже.
Ага. Взагалі, які великі.
Він їх би прогнав.
Але гарно. Дивись. Яка цікава пташечка. На, півнику, і тобі.
Ходи ти сюди. А дивись, яке червоне оте гарне. Як то воно? Геть який колір.
Ну.
Але гарний. Пушистеньке таке. Оце
Ой, які великі.
це фазан якийсь може, чи це павліна.
Які великі.
А яке зелене тут, бачиш, Юлічка?
Які великі.
Дивись, яке зелене гарне, чи який це колір. Дуже гарне. Ну ці то хвостики в тих голубів, то взагалі. Як наречені якісь. Але оце гарний колір. Ой.
І голуби собі там собі воркочуть.
Угу. Голубки то взагалі.
А диви, як шию завертає.
Я.
<laughs> Давай ти. Давайте ми їм накидаємо середину травички, де вони поб'ють. Отак. Давай. О.
Всередину.
Годувальниці.
О, знаєте, а де ще якісь тварини? Чого?
Тут лавочки є.
Да, зараз посидим.
І спостерігати за голубом.
Опа.
Погуляли, наїлися. І в нас такий вигляд. Лебідь. Дівчата вирішили помалювати. І Діночка завдання татові дала намалювати лебедя.
Лебедя намалював.
Ти як справжній художник, лебідь перед тобою.
Це таке треба.
<laughs>
Як ти там пишеться правильно?
Лебідь. Показуй лебедя.
О, малий то був, тож Діночка каже, великий треба. Ось такий великий лебідь, да? О, все, великий, дивись на.
Да. Так, да.
Такий, да?
А це море.
Ох ти що.
Ні, ще які великі.
Які ще?
Все, наша прогулянка приходить до завершення. Дівчата малюють, ми будемо складатися і вирушати додому.
За свята вдома назбирались трохи прибирання. Будемо працювати вже. Прання,
Так, шишечки.
подарочки. Дуже гарно, спокійно, так затишно. Ілонкині ми забрали іграшки.
Все, зложили все.
Зараз я буду ложити.
Блокнотик.
Я зараз буду ложити.
Ложи блокнотик. Юлечка, ліворуч.
Це острів бажань називається.
О, ласка.
Тут ще має бути вода.
Угу.
І лавочка. М-м. Побігла.
Вставайте, сфотографуємось.
Вона вже побігла, все.
Я думаю, що це так гарно цвіте, а це мигдаль степовий. Ммм, гарненько. Карагана, кущова дереза. Оце гарно, що на штампі так теж. І там щось дуже гарно цвіте.
Два кольця вилежені.
Угу.
Поляна та кохана.
Поляна закоханих. Не
Да, грибочок.
Поляна закохана.
отруйний, не отруйний це.
Кохане. Закоханий.
Клокичка. Такі назви.
Поляна закоханий.
Закоханих, доця, правильно.
Бий крепко, крепко бий. Дай. Куди? Давай.
Екскурсії ще проводять діткам. Все, ми вже вдома приїхали. Дітки нагулялися. І я ходжу, дивлюся, що вже треба садити сюди квіточки. Вчора ми вже були в місті і я бачила віоли сюди хочу, так як в минулому році були, але ще не купила, по двадцять п'ять гривень штучка. Не знаю, можливо, десь ще в нас на базарі. Хризантеми трошки підростуть, і я їх буду розсаджувати вже на город, а сюди на це місце будуть віоли. Ілоночка заснула, цей вазончик я вже винесла. Дуже гарне сонечко, все цвіте. Прийшла весна і так швидко-швидко. Це яблуні і вишеньки цвітуть. Дівчата вже на господарство пішли зразу. Тому хочу з вами вже попрощатися. Дякую, що ви є з нами, що ви чекаєте відео. Всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока.